Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Їдемо сьогодні на Канів з Денискою. <clears throat> Треба щось трошки купити до школи. Треба прививки поросятам ще купити. Якось вони так швидко ростуть, що ми не вспіваємо їх покупати. Тому ми видвигаємось.
Друзі, всім привіт!
Вдівся, взувся.
Да.
Поїхали, пристібайся.
Друзі, їдемо в місто. Ми купимо свинкам укола.
Привив.
Прививку, бо бабуся забула їм купити, бо сьогодні їм треба буде поколоти. Ще, може, зайду, подивлюся, ще щось, може, до школи куплю, докуплю. Подивимося. Ми їдемо вдвох з бабусею, бо дідусь наш на роботі.
100 гривень 20 мл.
Давайте.
Ну, щось вибирай.
У нас два велика, один треба там
Дениска вибирає рибку.
Добрий день.
Добрий день.
Додаток Сільпо є?
Що купив собі?
Собі купив як клей, циркуль, олівці, фломастер і стирачка.
Ага. Фломастер. Все, що треба, докупив.
Да, да, все додому.
Все додому. Докопуємо картоплі. Зараз ось у бабусі Маші докопаємо. Щось трошки ще й вдома докопаємо. Та й кінець по картоплі, да, Вань?
Вже й зима.
Зима скоро, да.
Вибрали ми всю картошечку вже. Дедушка пішов, Дениска зараз сам звезе. Давай. Молодець. Ульох? Думали, будемо висипати, повеземо сразу в погріб. Ти цю піднімеш, да? Тут проволоки для стирки. Отлично.
Рекордна картошка.
У нас більша буде набагато.
Була така, гляньте, який рекорд ми викопали. Ти сів обідать?
Да, ми вже в баби Маші картошку викопали. Зараз обідаємо і йдемо до нас копати картошку.
Зараз йдемо, докопуємо всім картоплі, да? А тоді зробимо що собі свято маленьке, да?
Да.
Будемо проважати літо. <laughs> Будемо?
Да.
Ось Деня вибрав яку гарну. Ух! Велика яка. Деруни будемо робити, да? Будемо?
Да.
Докопуємо ми останню картоплю. А ну, Денечка, покажи, що ти тут? <laughs> Ось така в нас слав'янка. Ми її найбільше полюбляємо. Гарний урожай. Будемо збирати, да? Бур'ян ми скосили, згребли на обочину. Все добре. І будемо пробувати копати.
Оце така в корчах картошка. І так її багато.
Тут і все.
Да, слав'янка перекриває весь неврожай на ту картошку, то ранню, то ще середню.
Що дивися.
Нічого що. Викосили ось такий бур'ян. Картошечка, цей бур'ян держав влагу, і картошка росла просто на задоволення.
Картошка гарна.
Да?
Дід довольний, да, дід?
Діло к вечору вже, щоб хоч легше було копати.
Дід таку картошку і ночну буде копати.
Отаку в руки яку взяла одну, та й суп є.
Ось сьо.
Да, гарна, правда? Таку хочеться копати, да? У нас тут, да, ми побачимо, у нас тут 12 рядочків.
Хочеться, щоб вона вся така була одна.
Зараз побачимо, що ми накопаємо. Ось дедушка викопав корчик.
Міні. Оце така вона манюсінька у нас.
Нічого собі картошка.
На моя ладошка.
Тільки не кидай в картоплинку, щоб вона не подерла.
Гарна, гарна. Оце ми трошки викопали 4 рядочка. Це виходить гіночка, 4 рядка. І оце накопали, і це ми залишимо його і на ніч. Не будемо, на завтра раненько вийдемо і будемо докопувати далі. 12 рядків. 12 рядочків, там, мабуть, 6.
А відро що до хати?
А?
Відро.
Да, відро забираємо в хату, то різано.
Оце що?
А це все остається, да.
Пусті.
Все. Завтра вранці зустрінемось. Все, кінчаємо ми, докопуємо картоплю. Всі при роботі. Маленький тут городик, але урожай просто супер.
Помощнички.
Накопали ми 19 мішків. Денчик завозить з Назаром.
Да. Не холодна вода? Везем до погріба сразу. Я завжди боюся, щоб він мені у хату не заїхав. Зараз ми в погріб занесемо. Денечка, ти такий пострижений. Ти вже готовий до школи?
Да.
А що за свято сьогодні дідушка робить?
Ми вирішили відпразднувати сьогодні останній день літа, бо слідущого понеділка вже в школу.
А завтра ти вже будеш удіватися, гладитися, не буде коли. Сьогодні субота, сьогодні ми посидимо, проведемо літо, да? Бо завтра неділя, вже треба ці ноги драяти, руки драяти, <laughs> готуватись до школи. Що в тебе за блюдо буде? Розкажи, що це ти готуєш?
Картошка з овощами.
Картошечка з овощами
І буде шашлик.
І шашличок. Ти трошки нас побалуєш своїми добрениками, кулінарними шедеврами, да?
Да.
Рішили хлопці отпразднувати кінець літа. Ось така вже смакота жариться. Да? Овощное рагу готове. Тепер м'ясинка жариться. Шашличок буде. І Кірочка прийшла. Да, Кирюша? Будемо літо проважати.
Так.
Рагу в нас уже готове. Ось таке гарне. А пахне як, да, Кірочка? В школу хочеш? Да? В цьому році Денис із Кірою йдуть у нову школу. Ми тоді познімаємо. Да? Нові вчителі, нові друзі. Ось така красота.
Є в нас ось така хрюшка.
Не буде рости, на шашлик піде.
Да. Всі чекають свята, да? Красота, да?
Да.
Денечка. Ти як підеш у школу, це вже бабуся тебе й не побачить, е?
Наїдайся, бо рюкзака двойки не дотягнеш додому.
<laughs>
Будемо старатися, щоб їх не було.
Ось така красота.
Старайся.
Зараз мама прийде і трошки посвяткуємо, да?
Последній день літа.
Останній день літа, да. А завтра ти вже поки умиєшся, поки подмиваєш свої ноги, руки з літа.
Олег.
Завтра не буде коли сидіти. Ну, я до тебе на свято прийду.
Ось
Дідушка буде на роботі.
Олегові. Олег.
А на сі.
Та бери.
А ти рагу будеш?
Я нет.
Хоч чуть-чуть.
Нет.
Смакота.
Смакота.
Ну, я
Ось о приїхала мама святкувати. Ми проважаємо літо. Ви з нами сідайте.
А що є за добренич?
Є шашличок, є рагу.
О,
Сідайте. Лімонадик, ми під лімонадик.
да. Сідай.
Друзі, об'ївся шашликів, викопали у бабусі картошку. І останню ніч я ночую у бабусі. Там уже 1 вересня, школа почнеться. Я тільки буду приходити на суботу, на неділю, на канікули, ой, на вихідні. Друзі, всім пока, всім до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі.